Їздити з тапочкою в пол для автомобіля – це корисно? Конечно. І зараз я вам дам три причини чому. По-перше, щоб мотор отримував достатньо масла. В деяких двигунах інтенсивність роботи масляного насоса прям безпосередньо залежить від обертів. І якщо обертів не вистачає, ви постійно їздите на низьких, то масла може бути недостатньо. І через це будуть швидше зноситись його внутрішні деталі. А вам це надо? Звісно, не надо. То треба якби давати газульку постійно. Друге, на низьких обертах двигун починає вібрувати. Чим це шкідливо? Вібрація підвищує навантаження на деталі. Це може призвести до необхідності ремонту деяких його частин. Також на низьких обертах у двигуні утворюється збільшена кількість нагару. А це може означати лише одне: привіт, сервіс. Третій пункт найнеочевидніший, але коли ви їдете на високих обертах, то вам легше піти на якийсь обгін або когось об'їхати, пришвидшитись. А якщо їхати на низьких обертах, це займе набагато більше часу, якщо ви захочете перескоритись. Це може призвести до певних ДТП. І взагалі це корисно іноді давати житті своєму двигуну і машині в цілому, того що автомобіль створений для того, щоб їздити, а не для того, щоб катитися на ньому. Катитися ви можете і на велосипеді. Так що, окрім збільшеної витрати палива, мінусів у того, щоб їздити на високих обертах, немає, тільки одні плюси. Напишіть, будь ласка, як ви їздите, який у вас стиль водіння? Ви більше так газуєте плотненько чи любите по-пенсіонерськи так в розвалочку?